Доброго ранку, сонце привітне, доброго ранку, небо блакитне, доброго ранку у небі пташки, доброго ранку тобі і мені. Доброго ранку, діти! Діти, до нас в гості сьогодні завітали наші знайомі друзі. Це зайчик та білочка. Звірята прийшли до нас не з порожніми руками. Вони дещо вам принесли. Вони хочуть з вами пограти та щось нове пізнати. Погляньте, що принесли нам звірята. Вірно, це новорічні кульки. А що можна зробити з новорічними кульками? Вірно, ми можемо прикрасити нашу ялинку. Але спочатку, дітки, скажіть мені, скільки новорічних кульок? Вірно, новорічних кульок багато. А скільки ялинок? Вірно, ялинка одна. А скільки звірят? Так, багато. А скільки зайчиків? Один зайчик. А скільки білочок? Вірно, одна білочка. Діти, ми вже з вами знаємо поняття один багато. І сьогодні, дітки, ми з вами познайомимося з цифрою. Але спочатку давайте прикрасимо нашу ялинку новорічними кульками. Погляньте, яка гарна ялинка в нас вийшла. Погляньте, дітки, ще наші звірятка принесли нам цифру 1. Погляньте уважно і скажіть, на що схожа цифра 1? Вірно, на паличку або на спицю. Ця красуня одиниця, гарна і струнка, як спиця. З виду паличка звичайна, а вгорі картузик файний. Дітки, кількість предметів ми можемо позначати цифрами. Сьогодні ми з вами ознайомилися з цифрою 1. Вона позначає один предмет. Діти, розгляньте картинку і пальчиком по стрілочках намалюйте цифру 1. Діти, скажіть мені, будь ласка, скільки червоних кульок? Вірно, одна. А скільки блакитних кульок?
Так, теж одна. А скільки зелених кульок? Вірно, одна. А скільки звірят? Багато. А скільки ялинок? Вірно, одна ялинка. А скільки білочок? Так, одна білочка. А скільки зайчиків? Вірно, один зайчик. Отже, дітки, число 1 ми тепер будемо позначати цифрою 1. Діти, я пропоную вам трішки відпочити та порухатись.
Ручки вгору підіймай, підіймай, ніжно маму обіймай, обіймай. Покружляйте з нею вліво, покружляйте з нею вправо і повторювати вправу починай. Ручки вгору підіймай, підіймай, ніжно татка обіймай, обіймай. Повернися з ним наліво, повернися з ним направо і повторювати вправу починай. Обіймай. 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 Ручки вгору підіймай, підіймай, та бабусю обіймай, обіймай. Поцілуй її у щічку, враз розквітне в бабці личко, і повторювати це не забувай. Ручки вгору підіймай, підіймай, дідуся за руку міцно тримай. Як закрутить свої вуса, засміятися спокуса, і повторювати це не забувай. Обіймай. Обіймай. Обіймай.
Ручки вгору підіймай, підіймай, та з родиною цю пісню співай. Обіймайтеся частіше, разом буде веселіше, і повторювати це не забувай. О, бій. Май.
Ну що, діти, відпочили? Тепер пропоную пограти в гру «Один багато». Розгляньте картинку і скажіть, де один, а де багато. Скільки груш? Багато. А скільки яблук? Одне. Скільки лимонів? Багато. Скільки апельсинів? Один. Скільки ананасів? Один. А скільки бананів? Багато. Скільки морозива? Багато. А скільки цукерок? Одна. Скільки абрикос? Одна. А скільки слив? Багато. Молодці, діти, завдання ви виконали вірно. Діти, з якою цифрою ми сьогодні познайомились? Так, з цифрою 1. Цифра позначає кількість предметів. Білочці та зайчику сподобалось з вами грати. Але наше заняття підійшло до кінця. Ми з вами прощаємось. До побачення, до нових зустрічей!